Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь восьмий тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про модернізований трамвай у Миколаєві, про нескінченні петиції до київського міського голови стосовно відміни зупинки громадського транспорту під час повітряних тривог, про відновлення росіянами маріупольського трамваю, а також про відновлення роботи електротранспорту у Житомирі. Розпочинаємо. У минулому випуску я вам розповідав про закупівлю нових тролейбусів у Миколаєві, але також цього міста є свіжі новини і стосовно трамваю. У березні вийшов на маршрути модернізований К Т М п'ять вісімдесят шостого року випуску. Роботи стосовно оновлення трамваю почалися у січні двадцять другого, але через війну були вимушені їх призупинити. Роботи передбачали оновлення трамваю повністю, повідомляє про це Суспільне Миколаїв. Трамвай отримав нову зовнішню обшивку з алюмопласту, італійські двері та вікна. У салоні тридцять два сидіння замінили на тридцять п'ять нових, низький рівень підлоги у задній частині та відкидний пандус дозволяють перевозити маломобільних пасажирів. На реконструкцію цього трамваю було витрачено один і дев'ять мільйона гривень. У Києві досі зберігається практика зупинки громадського транспорту під час повітряних тривог. Ми з вами обговорювали це питання у минулих дайджестах. Це досить таки неефективне рішення, яке тільки погіршує становище міського електротранспорту і загалом знижує його мобільність, зручність і погіршує його репутацію. Наразі тільки декілька міст в Україні досі зберігають режим роботи громадського транспорту таким чином. Це Київ, Івано-Франківськ, Хмельницький та Краматорськ.
Кияни, очевидно, не задоволені такими діями. За березень по шість тисяч підписів набрали три петиції, одну з них вже відмовили у задоволенні. Цікаво, що розглядати дану петицію міський голова Кличко доручив директору департаменту транспортної інфраструктури Кандибору, який у свою чергу посилається на неможливість відміни через рішення Ради оборони Києва. Цей тимчасовий орган був запроваджений щодо критичних питань управління міста під час воєнного стану. А знаєте, хто є головою Ради оборони Києва? Ой, а хто це?
Тобто, замість того, щоб винести на порядок денний Раду оборони Києва це рішення, відповідно розглянути таку пропозицію про відміну зупинки громадського транспорту під час повітряних тривог, Кличко просто перенаправляє цю петицію на адрес Департаменту транспортної інфраструктури Києва, який очікувано відповість, що він не має на це повноважень і взагалі це не наша компетенція. Геніально просто. Тож ми слідкуємо за цією ситуацією і далі. Підписуйте, будь ласка, петиції, що є активними на сайті Києву цифрового та сайту Київської міської ради. Посилання я залишаю у закріплених повідомленнях внизу, і не допустимо такого просто транспортного жаху у нашій столиці.
Також є новини з окупованих територій. Продовжуються роботи відновлення маріупольського трамваю росіянами. Наразі пітерські ремонтники разом із місцевими займаються оновленням контактної мережі і ліній. Також було нещодавно відновлено третє трамвайне депо і зараз підготовлюють до руху рухомий склад, що складається переважно з Та три Т три С У. Їх відновили після обстрілів, ті, що ще на ходу, будуть потім виконувати е, такий рух відновленого маріупольського трамваю у місті. Е, Перші трамваї повинні вийти по десятому маршруту з міської лікарні номер два до енергоділянки. Цей маршрут з'єднує декілька районів міста і є, най-, є найменш уразливим після облоги Маріуполя. Також хочу нагадати, якщо вам подобається мій контент, ви можете його підтримати матеріально. У кожному відео я залишаю внизу посилання на варіанти підтримки. Ви можете стати спонсором мого каналу на Патреоні, поки в мене не відкрито спонсорство на Ютубі, а також можете просто одноразово перечислити свої донати на картку Монобанку. Завдяки вашим донатам оновлюється моє студійне обладнання. Так, нещодавно, наприклад, я придбав петлічку на прохання багатьох. Я вирішую проблеми зі звуком для того, щоб не було всяких там проблем, шумів і взагалі, щоб мене було чутно нормально. Ось петлічка в мене є, саме завдяки вам. Тож я дякую вам на цьому. Ми продовжуємо рухатися далі і оновлювати свій контент для того, щоб вам було цікаво і взагалі піднімати питання громадського транспорту на просторах україномовного Ютубу. Ідемо далі. Тим часом у Конотопі проходить тестування перших польських трамваїв. На відео видно, що варшавські konstal сто п'ять ен а, які були передані декількома партій з польської столиці, вже вирушили у свій перший тестовий рейс широкою колією у місті Конотоп. Відео про цю подію ділиться очільник міста Артем Семеніхін. Безумовно, ці останні події з сіверського міста свідчать про те, що трамвай продовжує розвиватися. Слід звернути увагу також на стан е, трамвайних колій, е, для того, щоб ці трамваї і довше прослужили, і відповідно це забезпечить сталий розвиток електротранспорту у місті. З понеділка у Житомирі відновлено роботу електротранспорту. У зв'язку з березневими обстрілами у Житомирській області виник дефіцит енергопостачання. Відповідно, було встановлено обмеження стосовно використання електроенергії у місті. Житомир з третього квітня запустив міський трамвай та декілька маршрутів тролейбусу, а вже на наступний день було запущено тролейбуси два та три. Також шостого квітня відновлено тролейбусний маршрут номер десять, який починає свою роботу від району Ялинка до заводу залізобетонних виробів. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Пишіть у коментарях, яка подія у сфері громадського транспорту була для вас найважливішою цього тижня. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви тут новенькі. Я тут розповідаю про урбаністику та транспортну сферу міста. З вами був Макс і до наступного тижня.